Доброго дня, українці, українки, україночки. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону за ваші донати. Ми придбали чотири металевих диска на Subaru Forester, на нашу багі. Е, П'ятий диск то була запаска. М. Ще ми придбали до три колеса беушних. Взагалі придбали п'ять, але два було несправних, ми їх відправили назад, нам повернули кошти. Е, Це все було куплено за ваші донати. Чотири металевих диска на багі і три колеса беушних. Е, ще чотири колеса нам прислав волонтер з міста Буча Євгеній Олексієнко. Дякуємо. Дякуємо всім за допомогу, дякуємо за ваші донати. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!